Як у вас котів звуть?
Це між Мурком. І там Біланка, Лапушка, Зайка, там. Ще тут наліво. Вот это, вот это.
Віталя! На-на-на-на-на-на-на! Віталік! Евакуація! Сидить і чекає. Боже! Віталік, привіт! Ти погоджуєшся з нами евакуюватися?
Да, Віталік Сіверський. Хоча у нас раніше місто називалось Яма, так що Ямской. Зараз поїдеш з дівчатам, те будуть там кормити, чухати дубку. Мені тепер хоч під обстрілами сюди не бігати.
Давайте.
Так а я що, не так несу? Ні. Я ж вроді як іще мужчина.
Дворець спорту.
Да, там басейн, шість дорожок. Строїли самі люди. І так.
Збираємо собаку Віталю. Віталія, сонечко. Таке пухнасте. Дочекався, да? Чекав.